Всі вимоги громади – це закон для міського голови. Всі вимоги громади, незалежно чи це дві особи, чи це три особи, чи це двадцять, чи це тисячі. І я скажу, що кожна вимога громади, яка буде запропонована міському голові, я буду її підтримувати. Якщо вона має раціональне зерно, і якщо вона е, сьогодні допомагає е, жителям міста Черкаси відчути комфорт в проживанні у нашому місті. Значить, але я не хотів би, щоб і громадою маніпулювали. Значить, що стосується, якщо це здорові, нормальні, позитивні вимоги, то, звісно, я на вашому боці. Значить, якщо ці вимоги якісь будуть стосуватися людей там певних, е, тому що в нас же зараз так, я вам відверто скажу, коли я керівник е, більш такого авторитарного стилю, але я не переступаю через професійні якості. Якщо це професіонал, якщо людина на своєму місці, значить, мені не цікаві його погляди. Чи він критикує міську владу, чи він не критикує, мені одинаково. Тобто мені потрібно, щоб був результат. Якщо сьогодні я стикаюся з тим, що я ставлю задачу керівнику департаменту житлово-комунального господарства випустити тролейбуси на протязі семи днів на лінію, і він ставить цю задачу директору тролейбусного парку, а директор тролейбусного парку каже, що мені потрібно вісім місяців, то в мене немає восьми місяців, розумієте? І тоді починається колективне звернення, щоб не звільнювали директора. Та ми не звільняємо його, ми ставимо завдання розробити нормальний графік роботи тролейбусів. Щоб це не вісім хвилин було, не двадцять хвилин, не сорок хвилин, а чотири хвилини. Сьогодні ми хочемо один маршрут. Зробити чистий комунальний маршрут на одному. Але це найкращий маршрут, який буде йти через, через вулицю Чорновола на бульвар Шевченка, і він буде суто комунальним транспортом. І я доведу, що комунальний транспорт може заробляти і може ефективно перевозити пасажирів. І так само стосується інших працівників. Ви знаєте, е, ну хто вже тільки не просить, хто вже тільки не звертається. Є такі працівники, що по двадцять, по тридцять чоловік за них просять. Я кажу, такі цінні, то забирайте їх собі і з ними працюйте. Так що е, тільки професіональні якості. Це номер один.